Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі вісімнадцятого року. Оригінальний пробіг сто дев'яносто одна тисяча кілометрів, мотор, мотор один і шість турбодизель на сто п'ятнадцять кінських сил. Коробка механічна. Авто без жодного підкрасу. Останнє ТО пройшло в вересні двадцять другого року на сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. До авто йде комплект резини на дисках. Денні ходові вогні, протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, оригінальні диски ер шістнадцять. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомника. Оригінальний пробіг сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Автоматичне світло, шкіряне мультикермо в дуже гарному стані, круїз-контроль, великий сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, Android Auto, Apple CarPlay. Так виглядає меню автомобіля. Навігація, ю ес бі, Wi-Fi, ес ді-карта, Bluetooth, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду та розпізнавання втоми. Задній парктронік, налаштування дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, ВІН-код авто, вихід на ю ес бі, центральний замок, система старт-стоп, механічна коробка передач, розетка дванадцять вольт, великий бардачок з охолодженням. Також на керування клімат-контролем можна вивести на головний екран. Так виглядає задній ряд сидінь. Ззаді у нас є розетка на двісті тридцять та вихід на два ю ес бі. Підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, великий вмісткий багажник, аптечка, аварійний знак, розетка дванадцять вольт, подвійна підлога, докатка, повний ремкомплект, сервісна книжка, два ключі. Авто в хорошому технічному та візуальному стані. Його можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.